Після останнього візиту посла Німеччини в Україні Мартіна Егера була від нього ініціатива передати п'ять автівок позашляховиків для громад Запорізької області. А сьогодні чотири автівки ми передаємо саме в прифронтові громади. Це Вільнянську громаду, Комишуваську громаду, Гуляйпільську громаду та Степногірську громаду. Це ті громади, які найбільш потерпають від ворожих обстрілів. Це ті громади, які забезпечують життєдіяльність наших мешканців в надскладних умовах. Тож вони їм точно будуть до пригоди і будуть використовувати для допомоги нашим мешканцям. Одну автівку ми залишаємо для того, щоб обслуговувати ті фортифікаційні споруди, які наразі будуються нашими цивільними підрядними організаціями. Я думаю, що там для комунального господарства вони там будуть незамінними.
Ці машини будуть використовуватися в першу чергу для доставки той самої гуманітарної допомоги, чи продуктових наборів, чи гігієнічних наборів в ті саме труднодоступні, труднопроїжджаємі території, які, на жаль, є на нашій території.
Цей автомобіль дійсно потрібний. Він дуже зручний. І саме головне, що є кузов. Кузов супер. Я подивилась по розміру, куб для води може спокійно стати туди, і е, в нас постійні перебої з водою. Деякі села взагалі не мають води. То навіть підвести е, воду це можливо.
Цінність цих автівок є в тому, що вони з мінімальною кількістю електроніки, тож вони не будуть ламатися, це наднадійні автівки і, звичайно, вони нові, тому це точно є пріоритетно для всіх нас.